Слава України! Без золота, без каменю, без хитрого слова, а голосна та правдива, як Господа слово. Писав Кобзар в тисяча вісімсот сороковому році. А що тепер, сто сорок п'ять років по тому, є Господа слово? Коли російські війська заходять в наші міста, вони роблять одну характерну річ, вони забирають ваші телефони. Бо знають, що пам'ять, правда, сильніша за кулі. Це не лише спроба забрати у вас можливість зв'язку, це не лише спроба забрати у вас можливість передати якісь дані. Це спроба виколупати очі світу, щоб вони не бачили правди. Та водночас технологія і розвиток мистецтв, зміцнені вірою і силою духу, дає нам можливість протидіяти, дає нам шанс. Понині майже кожен українець має смартфон. І завдяки цьому у нас додаткові мільйони очей, мільйони вікон правди. І знаєте, я часом думаю, а що якщо б в тридцять третьому українці мали смартфони? Можливо б вони тоді, вони ті тоді не змогли б здійснити з нами голодомор. Тому що світ би побачив і не допустив цього. І, можливо, саме тому, з-поміж іншого, двадцять другого нам вдалося не допустити більш масштабного геноциду. Це нам показує досвід багаторічного, благодійного проекту «Україна в вогні два», між іншим відзначено українським Оскаром «Золотою дзигою» як кращий серіал року, в якому зафіксовано, як українці свідчать, як вони кажуть, дивись на щоденне своє життя, на воєнні злочини, на те, що вони переживають. Бо мають право і реалізовують це право свідчити. Але, звісно, шановні пані та панове, документувати – це не значить ще творити мистецтво. Для того, щоб творити мистецтво, потрібен митець, потрібне його серце, розум, потрібна історія, потрібна драматургія, потрібна здатність привертати увагу, зачаровувати, збуджувати уяву, доводити до катарсису. Це як мистецтво кохання. Мало лише хотіти кохати, треба вміти кохати.
Погодьтесь водночас, що нині мистецтво має ще одну характеристику – це оперативність, швидкість. Те, що колись творилося століттями, десятиліттями, нині може творитися роками, швидше, місяцями, днями, часом годинами. Мистецтво працює в режимі турбо, і це дає нам шанс митцям, які небайдужі, реагувати на події швидше і впливати на них. Наша місія в цьому. Це нова сила, якою ми, як українці і митці, повинні підкріпитися. Фільм, який ви сьогодні побачите, він творився у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках, початку російсько-української війни. Це фільм певною мірою зразок арт-терапії, кінотерапії, тому що в цьому фільмі «Сильні духом», малюнками невибагливими, якими які міг би, можливо, намалювати кожен, показується переживання героя, те, що він пережив в полоні. Цей фільм багато в чому є пророчим. І сьогодні ця історія – це історія сотень, тисяч подібних. Але ця історія є особливою, вона є щасливим завершенням, яке так потрібно нам нині, свідчення світла. Це короткометражний фільм, ми сподівалися зробити його повнометражним, ми плекаємо думку, ідею, надію про те, що це станеться. Ми також маємо ідею книги, яка могла бути доповнена матеріалами, які не війшли до фільму. Шанси є. Адже пройшло десять років, відбулись певні рефлексії. Це кіно – маленький доказ того, що навіть у пеклі можливі іскри раю. Часом це може бути внутрішній світ, в який занурюються герої, часом це можуть бути листи, часом це можуть бути обійми. Але щоб воно сталося, потрібно йти один до одного, потрібно наближатися, відкриватися. Адже мало лише створити твір, потрібно донести його, потрібно запалити цю іскру, розпалити з неї ватру і підтримувати її. Митець – це той, хто бере розпечений метал факту і куде, і кує з нього історію, хто з уламків болю творить архітектуру надії, хто в темряві знаходить іскру і робить з неї вогонь, ватру. Але аби з вогню народився образ, потрібен не лише митець, який понесе цей образ, потрібні ви, які представлять його належно в належний час, в належній атмосфері. І тому нехай цей фільм такий ошатній, галереї, вишуканій атмосфері і товаристві стане для нас нагадуванням, що документувати – це наш обов'язок, а творити мистецтво – це наш чин, чин митців, з яким варто ділитися зі світом, варто ділитися зі світом, світом українським, не протиставляючи його, а доповнюючи. Тому що ми маємо чим ділитися, тому що ми самодостатні, ми самобутні. І навіть тиша сьогодні це засвідчує. Тиша, якщо прислухатись до неї, дає нам доказ цього. Наше серцебиття. Слава України! Без золота, без каменю, без хитрого слова, але голосна і правдива, як Господа кінослово.